Старший технік батальйону управління, позивний «Конократ». Наземні роботизовані комплекси — це одна з гілок напрямку розвитку Збройних сил. Держава почала внедряти ці технології. Практично всі бригади зараз получають таких роботів. Допомагають логістиці, мінуванню, евакуації. Займаємося інтеграцією цих роботів до цифрового зв'язку. Це моє направлення, я цим займався все життя. Тому мені, ну, трошечки проще розібратися з електронікою, яка тут стоїть, запрограмувати її, настроїти. І дуже інтересно. При стоїмості такого робота в мільйон гривень він збереже чиє-то життя. Ну, в общем, за ними майбутнє.